Певний відрізок часу після того, як наказали довго жити піонерська і комсомольська організації, у роботі з школярами наступив мертвий сезон. І ось схоже на те, що поступово знову оживають масові заходи для учнівської молоді. Правда, тепер в новій модифікації і під новими назвами, на які б колишні піонери і комсомольці не наважились би. Любов з першого погляду, міс школярка. Останнє свято відбулось під час осінніх канікул і було вдалим до них доповненням. Не дивлячись на претензійну назву, «Міс школярка» виявилась справжнім дитячим святом, яке не ставило собі за мету копіювати популярні конкурси краси, а стало цікавою повчальною розвагою для школярів середніх класів. Одинадцять дівчаток від десяти до тринадцяти років змагалися за право називатися «Міс школярка». Перший конкурс – коротка розповідь про себе, про свої захоплення і уподобання. Його всі учасниці виконали успішно, долаючи хвилювання від першого виходу на сцену. Наступним випробуванням стало, за умовами конкурсу, виконання пісні чи вірша. Більшість учасниць, і ті, що мали вокальні здібності, і ті, що їх не мали, вирішили заспівати улюблену пісню. І це зрозуміло, адже хто з дівчаток, мріючи, не уявляв себе Булановою чи Корольовою, а тут така прекрасна нагода співати на сцені з мікрофоном в руці перед великою аудиторією. У конкурсі на кращу шкільну зачіску фантазії учасниць не було меж. Перлина, метелик, мушля, кікімора – так називали дівчатка витвори своїх рук на головах подруг. Своє вміння танцювати дівчатка продемонстрували в наступному конкурсі. Шкода тільки, що серед хлопчиків-танцюристів знайшовся лише один лицар, який погодився допомагати учасницям, і який працював у такому швидкісному темпі, що глядачі лише встигали фіксувати зміну партнерші. Останнім випробуванням стало завдання скласти якомога більше слів із літер одного слова. Протягом усього конкурсу відвертого лідера серед дівчаток-учасниць не визначилось. Лише після підрахунку балів журі змогло оголосити переможецю. Нею стала тринадцятирічна учениця середньої школи номер чотири Оксана Зуграву. На один бал менше отримала Руслана Матошнюк середньої школи номер десять, третьою стала Наташа Макай із середньої школи номер два. Це веселе дитяче свято підготували Надія Микитівна Рижко та Ліна Степанівна Копченко, методисти Палацу учнівської молоді, організатор позакласної роботи середньої школи номер п'ять Оксана Балюк, яка була ведучою конкурсу, та працівники палацу Валентин Костючик і Олег Забродський. Оформлення сцени взяла на себе фірма «Асоль». Учнівське свято прикрасив своїми запальними номерами танцювальний ансамбль «Сонечко».